Все, почав я красити. Видно, да? Ось, бачите, полоса пройшла ось аж. Це пройшов зараз. Іду далі. Багети покрасив. Чотенько все. Красиво. Йдемо далі. Знову всім добрий ранок. Фух. Продовжую працювати. Вчора покрасив стелю, вже все. Багети. І приготував підложку під ламінат, положив ось його. Зараз прибираю. Тут уже я поклав. Вчора стартував. Тут зробив зразу пройом для порожка. От, і пішов. Зараз все заканчую. Ну, сьогодні я вже здесь положив 4 рядочка. <clears throat> Так що все, быстренько, раз-раз. Бо нема коли. Щось у мене і горло сіло. Коротше, я. <clears throat> Так що нічого, все нормально, заканчуємо це і вже починаємо обої. Думаю, сьогодні стартануть з обоями. Не знаю, як вийде, звісно. Там ще порожок треба зробити буде. Теж з ламіната зробити, приклеїти туди. От, старий убрав. Ну, та й таке. Аби ламінату хватило, бо хазяйка трошки просчиталася, видимо. Ну, ось зараз опять, ну там, наверное, рядочка полтора-два не хватит, наверное. Щось у мене так. Ну, по рисунку підбираєш по цих шаг іде 34,5 сантиметра. То будемо думати, короче говоря. Зараз мені головне зараз закидати. Ну, ще рядочка 4-5 точно хватит. Тут ще три штуки, і там ще дві пачки є у мене. <clears throat> 16, считай, 17, 17, 19, 20, считай, 20, ну, грубо говоря, 21 полоска. Вот, считай. Ну, може, со скрипом, може, щось і натяну. Бо ще куски є. От, просто що шаг, підравнюю шаг і трохи отход получается. Сантиметров с 20, наверное, отхода получается. Так що, такі діла. Добренько, будемо продовжувати працювати. Всім гарного дня. Ну що, друзі, так буває.
Лежать пачки ламіната. І сама нижня пачка, я розпаковую її. А вона ось така. Бачите? Побита. Друга побита. Третя покоцана. Ну, ще щось може, можна щось зробити, ну навряд чи. Четверта, п'ята, оце покоцані. Так буває. Ну і цю теж відложив я, бо вона теж, бачите, замочки поломані. Замочок зломаний. Вже він піде. Ну, вона зараз піде сюди, я її положу сюди ось. Вона якраз стартує. А ці 4 штуки, не знаю, куди їх запускати, як їх запускати. Просто не зрозуміло. Тобто зараз я цього закладаю, оцей рядок, раз, два, три, чотири рядочка закладаю 5. Ось. Получається, в мене десь 8 штук піде сюди. І усе. І усе. А оцього не знаю. Прийде хазяйка, будемо балакати. Такі діла бувають. Так, ну що, докупили мені пачку ламінату, виходить, треба. Бо там побиті були, це я розказав. Ну і дивіться, яка тут красота у мене. М? М? Гарно. Включаємо раз. Ага. Включаємо другий раз. Ага. Включаємо третій раз. Не видно, на відео не видно так воно, як вона міняється. Бачите? Ну, трошки може і видно. О, пішло розовий, зелений, голубовато-фіолетовий, світло-зелений, жовтий, фіолетовий, знов голубоватий. Отакий. Інтересно. Коротше, вона міняється, бачите? Так що, такі діла. Люстрочку повісили. Хорошо, отлично. Зараз будемо заканчивать ламінат. Ламінат заканчиваю і уборочку. Уборочку роблю. І буду братися за обої, за шпалери. Але у мене ще ось тут оцей порожок треба зробити. Так що, коротше, поки ще до обоїв ще поки <laughs> не дойду. Ну нічого. Так, добре, все, продовжуємо далі.
Так, ну що, друзі, стартую я обої. Так, ось його. Це в мене буде перша лиштва від вугла. І пішло 4 лиштви. Так, полоски я нарізав без подбору. Все чотенько. Поїхали. Так, ну все, друзі, закінчив цю стіну до дверей. Пройшов, виходить, у мене 4 лишти. Так, закінчив, там вже починати не буду, бо там зарізок, по-перше, багато. Я вже зараз трошки напрягався. На сьогодні хватить. Що завтра будемо продовжувати. Дасть Бог, може, завтра закінчу. Сьогодні все. Посиліконів.
Ці відкоси. Тут все зробив. Все зробив. Тут все зробив. Що? Ну і там кусочок зробив, бо я там робив. Там отой откосик теж зробив. Василь поняв. Люстрочка мені подобається, гарно. Так, ну все. На сьогодні. Сьогодні п'ятниця. А ні, четверг, сьогодні четверг. Завтра п'ятниця, думаю, завтра дасть Бог закінчу. Це, виходить, у мене обої залишилися. Да, шпалери. Шпалери і плінтуса, ну і розеточки з выключателем. І один карнизик. Ну і все. Да. Все, да, і уголочок. Уголочок ось, уголочок сюди і порожок оцей приклеїти. Ну це вже таке мелочь, все, порожок є. Все, так що сьогодні вже 17:50, считай. Вже 18 година майже. Закінчуємо. Так, друзі, ну що, самий відповідальний момент. П'ятий вугол. Що його тут робить? Ну, по-перше, у мене є рівень. Я по рівню виставляю. Все, бачите. По рівню виставляю і починаю клеїти її до вікна. Тут у мене виходить зарізка, там зарізка. Головне що? Головне виставити цей, вирівняти п'ятий вугол. Чого я і кажу, що завжди п'ятий вугол це отак найголовніше. Щоб було і тут рівень був, і тут був, щоб рівень, і тут, щоб був рівень. Тобто, ну, ніяких, бачите, ні підвісок, нічого немає. Все чітко стоїть. Бачите, що звідси йде. Раз, і сюди. І тут до кінця. І тобто ніяких збрижок нема, нічого. Йде. Все чітко. Так що бажаю вам гарно теж робити. Да. Ну, ці стіни, в принципі, такого, якщо розібратися, то можна і під покрасочку було б запустити. Бо вчора заказчиця заходила, то казала: да, стіни гарні. Кажу, можна і під покраску робити. Та вже обої купили. <laughs> Так що, друзі, всім гарного дня.